Привіт, друзі! З вами я, сомельє Богдан Янчук Зухер. І продовжуємо дегустувати українські вина. Сьогодні у нас буде вино «Ольвія нуво». Звідки ж це вино? А з селища Парутине Миколаївської області, Очаківський район. Я його придбав десь у двадцять третьому році, а це буде вінтаж наш двадцять другого року. І це вино буде сорту Одеський чорний. Погнали відкривати! Одеський чорний, він же Аліберне. Якщо хтось призабув, бо не знав, нагадаю, що чому Аліберне? Тому що це е, колись в інституті Таїрова зробили цей сорт, схрестили два сорта, два француза, Алікант Буше і Каберне Совіньйон. Ось таким чином. Так, відкриваємо. Оп, чікс. Пара-па-па. Пара-па-па. А робить це вино Павло Магаляс з своєю родиною. Розпочали робити вино у дві тисячі тринадцятому році. Думали, що от почнуть вони, ось потім наймуть виноробів, всіх понаймають і будуть собі чилити і відпочивати. Але не так сталося, як гадалося, тому вони роблять вино досі самі. А ось Павло Магаляс, він зараз служить у Збройних силах України і має м- нікнейм Бахус. Ось так. Так, понюхали корочок. І будемо пробувати. Одеський чорний – це зіронька нашого українського виноробства. Оп. О. Такс. Перший ніс. Що ж там у нас тут? Чорні ягоди. Сушені такі більше. Трошки джему. Так. Щось тут ще є таке цікаве. Ну-ка подивимося. Так, дам воно поки що подихати. І перегляну, що у нас по кольору. Так. Краєчки ледь-ледь просвічуються. Загалом темний насичений колір. Я так підозрюю, що рубін, бо з кольорами я ще не зовсім розібрався. До речі, кажуть, що чоловіки е- гірше розрізняють кольори, ніж жінки, але це ну, треба перевірити колись.
Мені ще такий тут аромат, як чорниці. Аромат доволі інтенсивний. Так, ну що ж, треба пробувати. Навдивовиж легке таке. Не є таке мощне, матьоре, кажуть, мустанг український на це вино. Ні, тут такого немає, легеньке. Кислотність середня плюс відчувається, попри те, що це вино урожаю дві тисячі двадцять другого року. Таніни легкі, але відчуваються. Нижче середнього, десь, якщо по п'ятибальній шкалі, то десь буде, ну, три з мінусом. Угу. Загалом, якщо підсумувати, то чорні ягоди, сушена чорниця, а, ну, таке воно легке. Ще чуть вип'ю. Люблю пити їсти, нічого не зроблю. Нічого не можу з цим зробити. Так, ще разок. І я тільки що відчув і згадав, що відчуваю такий тон гуаші. Якщо хто забув, як пахне гуаш, будь ласка, можна собі відкрити пачечку гуаші і понюхати. Це найкращий метод. Це воно підійде до легеньких закусок, до легеньких сирів і, звісно, для гарного настрою. І ще декілька слів, власне, про об'єми виробництва Ольвія нуво. В них є десять гектарів виноградників, виробляють орієнтовно двадцять тисяч пляшок.
Та й таке. І рубрика «Винні новини України». Нещодавно зустрівся з Володимиром Паларієм і Михайлом Паларієм, це засновники виноробні Фрумушика Нуво, і вони мені сказали, що готують новинка. А цією новинкою буде вино «Егг», тобто яйце. А чому ж то яйце? А тому що я не був на виноробні і бачив це саме бетонне яйце, в якому вони ферментують своє вино. Отож, чекаємо на новинку від Фрумушика Нуво. Отож, друзі, не забуваймо, що ми можемо наше жити життя, ходити на роботу ось завдяки Збройним силам України. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте, пишіть, дізнавайтеся, як здоров'я, як настрій нашим бійцям і бійчиням, це дуже допомагає. Отож, я продовжу досліджувати українське вино. Дякую вам, обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.